Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Прощавай Домінус. У парку Шевченка знесли залишки кафе, в народі відомо як «Пательня». Багато рівнян дивувалися, чому ця руїна так довго залишалася недоторканою і прикрашала своїм виглядом центральний парк міста. Як розповів міський голова Володимир Хомко, це тому, що за законом його просто не могли знести раніше. Увесь час йшли судові процеси, і ось нарешті було отримано рішення суду, який зобов'язав власників Домінуса демонтувати свої аварійні споруди. З огляду на те, що цього вони не зробили, то в присутності виконавчої служби і національної поліції знесення здійснили працівники парку. Також очільник Рівного додав, що більше жодного кафе на цьому місці побудовано не буде. Максимум клумба або дитячий майданчик, щоб ні у кого не виникало спокуси загарбати цей ласий шматок паркової зони. До Рівненської АЕС обмежать доступ в зв'язку з проведенням антитерористичних навчань. Вони триватимуть з двадцять другого до тридцять першого травня за спеціально розробленим сценарієм протидії диверсіям. На час проведення навчань правоохоронними органами може обмежуватись перебування громадян та транспортне пересування у межах санітарно-захисної зони Рівненської АЕС. Тому наявність документів, що засвідчують особу громадян, які перебувають у зонах обмеження доступу та санітарно-захисній зоні, є обов'язковою. За організацію мітингу під ОДА Ярослав Гранітний отримав два місяці в СІЗО. Як повідомляє прес-служба прокуратури області, вчора слідчим ес бе у було повідомлено про підозру керівнику місцевої громадської організації у вчиненні посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Як встановлено, підозрюваний на замовлення жителя Російської Федерації організовував та провів третього травня несанкціонований мітинг у Рівному, на якому із залученням за винагороду учасників громадської організації, яку очолює студенти і інші громадяни, спекулювали на проблемі незаконного видобутку бурштину, закликав вчинити дії, спрямовані на зміну меж території або державного кордону України. Як наслідок подію того ж дня було використано та висвітлено низкою російських ЗМІ з метою формування у громадян негативного ставлення до України та дискредитації її державних і правоохоронних структур.
Набридло сидіти в офісі з дев'ятої до шостої та постійно економити. Сьогодні для вас розкажуть, як стати фрілансером. Сьогодні о вісімнадцятій тридцять відбудеться презентація книги «Фріланс на західному ринку. Як розпочати та досягти успіху». Написана вона місцевим автором Романом Стояновичем. У книгарні «Є». Він розповість про своє творіння та про те, як можна заробляти, ставши фрілансером. Книга написана на основі особистого досвіду та спілкування з багатьма українськими фрілансерами, які працюють з клієнтами США, Канади та Європейського Союзу. Вона призначена як для початківців, які ще ніколи не працювали віддалено, так і для фрілансерів, які хочуть переорієнтуватися на західний ринок. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе. Побачимось!